Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні я вам розкажу і покажу, як почати заробляти в RollerCoin. Але перед початком відео обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я кожен день виставляю нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Тому обов'язково приєднуйся, ти не пожалієш. На рахунок RollerCoin, після того, як ви зареєструвалися, ссылочка буде в описі і на телеграм-канал, і на RollerCoin. Вам потрібно вибрати, яку криптовалюту ви будете собі майнити. Ви маєте нажати на Mine Power і Split Power. Після цього ви вибираєте, яку криптовалюту ви будете майнити. Як бачите, я на всі 100% майну Dogecoin. Ви можете вибрати другу криптовалюту, яка вам взагалі сподобається. Це перше, що ви маєте зробити. Після цього вам потрібно грати в ігри. Зараз я покажу, які ігри взагалі тут існують, для чого їх потрібно грати. І нічого складного в цьому немає. Як бачите, внизу є вкладочка як джойстик, нажимаєте сюди. Як бачите, що тут є купа різних ігор. І переходимо на оцей домик знову, йдемо в самий низ. І як бачите, є daily квести, це кожного дня їх можна виконувати, і є тижневі квести. Як бачите, з тижневих квестів я вже трошки повиконував квести, ну не знаю скільки там, 3 квеста, 2 квеста виконав. От. Тому обов'язково їх проходьте, тому що вам за те, що ви пройдете 8 тижневих квестів, дають 3,5 РЛТ. І за ці РЛТ ви вже можете купити собі <clears throat> майнери, які будуть майнити вашу криптовалюту, яку ви вибрали. Також не переживайте, якщо ви її вибрали, ви можете її через день змінити. Тобто хочете поміняти на іншу криптовалюту. Як бачите, тут є так само квести, і їх є багато, і вам дають RST. RST – це золоті монетки. Ці RST ви можете потратити в Store, заходите, далі заходите в Season Store і тратити їх або на такі кейси, де вам випадають детальки, або прям 750 їх на кейс, де вам може випасти, точніше не може випасти, а по-любому випаде якийсь з цих майнерів. І також ви, якщо ви не хочете ризикувати, що вам випаде поганий майнер, можете збирати за 2000, за 200 тисяч потужності, 5 тисяч, 500 тисяч і за 10 тисяч один PTHS. Можете купляти за них. <clears throat> Переходите в ці ігри і граєте. До речі, я знімаю це відео з телефона і все гарно грається. Також кожні 2-3 дні проходить новий івент. Хто не знає, що таке івент, вам потрібно грати ігри, і за кожен уровень, який ви проходите в грі, вам даються якісь поінти. Так ви також можете майнити свої свою RST-шки, RLT-шки і різні майнери. Після цього, як ви їх обов'язково <clears throat> купили майнер, чи заробили, чи відкрили кейс, вам випав майнер, вам потрібна поличка для того, щоб їх поставити. Тут, якщо ви маєте майнер, але не маєте полички, ви не зможете цього майнера кудись поставити. Як бачите, я відкрив дві кімнати. Ну, перша безкоштовна. І ось ці полички. Якщо щось, є магазин, це ось п'ята вкладочка на телефоні. Ви можете нажати Buy, і полички будуть Racks. І зайти і купляти. Правда, полички є різної потужності, і саме краще, ось, як бачите, 0,01 RLT. Це взагалі дуже мало. От. Ставите поличку, після цього ставите на цю поличку сам майнер. І вже майнер вам починає приносити. Давайте подивимось, скільки в мене потужності. Як бачите, кожен майнер має свої властивості. У мене від майнерів йде 3,3 PHS і 324 тисячі бонус, тому що в мене від майнерів йде 9% бонуса. Чим більше процентів, тим кращий бонус. Оце зрозуміло. На рахунок моїх планів. Що я хочу? Як бачите, є 51 RLT. Сьогодні через пару хвилин, точніше 10 хвилин, відкриється новий Season Pass, 9 хвилин. До речі, Season Pass обов'язково приходьте, як бачите, я вам забрав безкоштовний майнер на 98 тисяч потужності, на 110 тисяч, знов на 98 і знов на 98. І того майже 400 тисяч потужності просто з івента. Ну, я мало його проходив. Як проходити івент? Так само, як і днівні квести. Вони співпадають, тобто, ну, ви не дивіться, що тут поки 50 ігор, їх зменшують, і в новому сезоні вже буде, напевно, 40. Наприклад, вам в днівних квестах треба пройти там 10 ігор машинкою проїхати, і тут так само 10 ігор. Тобто ви проходите 10 ігор просто, і ви забираєте в днівних квестах нагороду, і тут в сезонних. Я хочу його купити, коштує він 99 RLT. Я хочу звичайний купити 99 RLT. Мені ще осталося всього лише 49 RLT. Ну це, якщо чесно, не так багато. Ну, 48 RLT. Тому що, якщо щось, в мене є майнери, які коштують і по 20, і по 30 RLT. Я зможу їх продати. 8 хвилин до обнови сезону. Ось так ми починаємо заробляти. Якщо вам буде цікаво, я випущу другу серію, як вибирати собі майнера, як вибирати полички, взагалі які характеристики є. Поки просто граєте ігри, виконуєте квести, фармите, відкриваєте кейси, забираєте, ставите їх на полички. Тому всім дякую за перегляд і всім пока!